Всім привіт! Готуємо сьогодні сирник. Сирник нестандартний, заварний. Я чула про такі сирники, але ще не пекла. Буду пекти перший раз з вами. Розкажу вам весь процес від до і результат, і який смак. Мене дуже-дуже зацікавив, заінтригував цей рецепт, і я вирішила спекти. Печемо разом зі мною. Так, для тіста нам потрібно чотириста грам муки. До неї додаємо розпушувача, одну чайну ложку. Сюди додаємо масло. Тобто це буде практично, ну, не класичне, але дуже близько до того пісочне тісто. двісті грам масла. Тремо на терці. Сюди додаємо пів стакана сметани. Беремо три жовтки і сто грам цукру. Збиваємо все гарно до посвітління масла. Додаємо сюди наше тісто. Все гарно перемішуємо. Далі руками розмішуємо, швидко розмішується пісочне тісто, тому що, щоб масло не розтаяло, масло мало бути холодне з холодильника. Тепер беремо і ділимо це тісто на чотири частини. Трошки муки. Так. Чотири бажано менше більше рівні частини. Так, получилося в нас, от я поділила на чотири шарика. Тепер беремо і будемо випікати.
Так, у мене форма двадцять шість сантиметрів. Я роблю цей пляцок на пів порції. чотириста грам муки – це пів порції. Можна брати на вісімсот грам муки, але тоді це велика бритванка. Ідемо ставити при ста вісімдесяти градусах наші чотири коржі. Я спопечу до готовності, до золотистого кольору. І я спекла, ось в мене вийшло чотири таких коржі. Кожен корж пікся по двадцять хвилин, я не очікувала дуже довго. Гарні коржі, і кришечку попробувала, дуже смачний. Значить, робимо крем. Загвоздка цього торта вся в кремі. Крем дуже цікавий, заварний сир. Давайте попробуємо. Я просто в предвкушенні. Беремо кілограм сиру домашнього, змеленого на, е, на блендері, перемеленого. До нього додаємо один жовточок. Якщо після цього торта у нас лишається чотири білка, треба буде з бізешки робити. Один жовток і два повних яйця. Склянка цукру і сто двадцять п'ять грам масла. Звичайно, це ставимо на водяну баню. Чого я не ставлю на водяну баню, бо в мене така плита, яка мені дозволяє таке робити. На газовій плиті таке не зробите. Тому ставимо на водяну баню і це все гарно перемішуємо. Постійно помішуємо. Ось комок масла, ще масло не розтаяло. Беремо пакетик пудингу ванільного або можна вершкового. Пакетик пудингу і склянка молока. Розводимо його. Сюди додаємо до нашого молока з пудингом, додаємо ще одну столову ложку крохмалю. Дуже гарно розмішуємо. Так, коли він вже почав булькати, ми додаємо наш, нашу воду з пудингом і крохмалом.
Так, і це тепер гарно все замішуємо. Ось який шовковистий крем виходить. Тепер треба до закипіння довести, щоб воно зварився пудинг. Я додам ще цукру, бо мені здається, що щось маловато цукру. Я даю дві ложки, попробую ще. У нас вже кипить, воно вже застило. Я беру, виключаю. Так, торт я почала вже перемащувати. Гарячим кремом перемазуємо торт. Так, накриваю останній корж. Крем зверху і на боки. Добре, давай. Так гарно прикрасимо.
Дай я цю маленьку поставлю.
Став ще.
А так. Дзьобик.
Все. Такий у нас получився тортик.
До побачення наступного разу.
На слідуючий день от тортик має такий вигляд, він потріскав, чим я не задоволена, тому, значить, обмазувати ним не можна. Треба заливати шоколадом, якоюсь помадкою, чимось таким. Зараз будемо пробувати його на смак. Смачного тобі!
Дуже смачний.